Є термінові доручення керівництва держави. На початок я хотів би представити учасників семінару. Це керівники відділів ведення Державного реєстру виборців, як ми вже говорили, за, ближче до західної, західного кордону: Турківський, Старосамбірський, Самбірський, місто Самбір, Сокальський, місто Червоноград, Городоцький, Мостиський, звичайно, Яворівський район, кого ще не назвав. Сьогодні ми запросили на свій семінар нараду, надіслали повідомлення своїм колегам, які працюють у відділах ведення та адміністрування Державного реєстру виборців України. Наша цільова аудиторія – це дві з половиною тисячі чоловік. Тому та аудиторія, яку ми оглядаємо сьогодні, бачить нас майже, можуть бачити нас майже дві з половиною тисячі чоловік. Крім цього, за дорученням Центральної виборчої комісії ведеться протокол нашого засідання саме працівниками служби розпорядника Державного реєстру виборців. Всі запитання, які будуть у нас виникати, ми будемо задавати в прямому ефірі. Сподіваємося, що в режимі онлайн ми будемо отримувати від них відповіді. Якщо ні, будемо задавати ці запитання в письмовому вигляді, отримувати оперативно від наших колег служби розпорядника Державного реєстру виборців та Центральної виборчої комісії. Е- Який перелік питань ми сьогодні запланували? Я коротенько оголошу, ви всі маєте план проведення цієї наради, але для наших колег, які е, беруть з нами участь і дивляться нашу семінарну раду і можуть задавати питання в онлайн режимі, я е, наголошу. Ну, перше питання, яке ми запропонували для, для розгляду, це питання доступу органів ведення та регіональних органів адміністрування Державного реєстру виборців до бази даних Державного реєстру виборців. Друге, про порядок використання програмно-апаратних комплексів та обладнання системи відеоспостереження, відеозапису і трансляції зображення. Ну, це питання більше вже до Центральної виборчої комісії, але те, що ми знаємо, ми сьогодні, сьогодні ми будемо розказувати тут, ну і задавати запитання. Третє питання, яке всіх нас хвилює, питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії номер шістдесят шість про утворення звичайних та спеціальних виборчих дільниць на території Львівської області, які діють на постійній основі. Ще одне питання, яке, яким ми тісно займаємося, можливо, буде цікаво нашим колегам з інших областей, це підготовка видання адміністративно-територіальний поділ Львівської області. Ми вже готуємо це, цей довідник протягом десяти років, хотіли б отримати якісь зауваження від наших колег, ну і поділитися своїм досвідом з ними.
Е, П'яте, про роботу Головного управління Державної міграційної служби України у Львівській області в частині підготовки відомостей е, про виборців е, нам розкаже наш колега е, Педик Володимир Васильович, заступник е, керівника Головного управління Державної міграційної служби у Львівській області, яка недавно почала функціонувати і почала е, бути і стала нашим партнером по створенню Державного реєстру виборців. Е, Про організацію роботи соціальних установ області щодо інформування про виборців, нездатних постійно с- пересуватися, розкаже заступник е, керівника департаменту облдержадміністрації Яковець Оксана Степанівна, е, заступник керівника апарату е, департаменту соціальних питань. Е, Про е, особливості підготовки інформації командирами військових частин Західного оперативного командування є в нас? Е, Немає, так? Тому ми пропустимо це питання в, в, в режимі робочому розглянемо його. Про стан підготовки відомостей про виборців районними та міськими підрозділами управління юстиції у Львівській області е, нам мало розказати Олива е, Ірина Степанівна, на жаль, її сьогодні немає, але є представник, який е, озвучить це питання. І різне, якщо ми дійдемо до, до питання різне, це питання більше, яке стосується внутрішньої роботи органів ведення Державного реєстру виборців у взаємодії з е, відділом адміністрування Державного реєстру виборців. Якщо ми дійдемо до цього питання, у нас лишиться час, ми також зупинимося на окремих питаннях. Е, Ну, перше питання е, про порядок доступу органів ведення та регіональних органів адміністрування Державного реєстру виборців я би хотів би озвучити, ну і е, почути ваші думки е, щодо, щодо цієї роботи.